15 та 16 липня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, в Одеській духовній семінарії відбулася Всеукраїнська науково-практична конференція «Стопами апостолів».
Мета цієї конференції – об'єднати зусилля духовенства, активних мирян і педагогів для того, щоб наші діти, наше майбутнє отримали дійсно хорошу, добру православну освіту. Це буде майданчик для діалогу, для обговорення тих проблем, що назріли в церковній освіті, а також шляхи їх вирішення. Сподіваємося, що ця конференція буде розвиватися і дозволить нашим пастирям і педагогам знайти відповіді на всі ті питання, які їх турбують.
Найчастіше розмалюй ось це, там надрукуй, цього не потрібно. Треба, щоб вони розмовляли, бо вони два слова не можуть зв'язати. Треба пропонувати їм такі теми, які цікаві.
Постає питання про духовний розвиток наших діток, недільних школ, молодіжних організацій і дорослих, тому що духовна освіта насамперед, вона дає людині сили жити і розвиватися надалі.
Навіть під час повітряних тривог конференція не зупинялася і продовжувалася в безпечному місці.
Кожний православний християнин має покликання бути апостолом Господа Ісуса Христа. Він покликаний для того, щоб йти у весь світ і проповідувати Євангеліє. І ось зараз з різних єпархій, більше 15 єпархій Української православної церкви представлено на нашій конференції. Приїхали викладачі, які діляться своїм досвідом і говорять про те, як вони на своїх парафіях служать справі місії, справі катехізації, справі проповіді Слова Божого.
Хочу набраться опыта, правильно преподнести информацию и быть полезной своему приходу.
Працюємо ефективно і з користю. І тут дуже важливо вчителю тримати фокус уваги на кінцевій меті.
В суті, всі виступи, вони про любов, про те, як закласти в дітей таку основу, щоб їм потім було легше йти по життю з Богом у серці. Це так надихає і це дає таку віру в майбутнє.
Да, вони на війні стають другі. Їм треба дуже великий час для того, щоб адаптуватися.
Подібні конференції свідчать В зацікавленості Одеської єпархії Української православної церкви в майбутньому нашого суспільства. Дякуємо за сьогоднішній насичений день. Дякуємо доповідачам та спікерам.
На початку другого дня конференції продовжувалися теоретичні презентації, після яких почнуться практичні завдання.
В актовому залі Одеської духовної семінарії проходять дуже багато історичних подій. І зустрічі, і конференції. Сьогодні, по благословенню митрополита Агафангела, тут дуже важлива конференція про недільні школи і молодіжні наші гуртки. Люди хочуть жити в нашій церкві, хочуть спасати свої душі через іскупительну жертву Господа нашого Ісуса Христа. Але щоб розуміти це все, потрібні знання і опит. І не дивлячись ні на що, люди збираються, люди вчуться, люди діляться опитом. І ми віримо в те, що Господь нас не залишить. І церква буде завжди жива і буде продовжувати свою місію, розказувати все те, чому навчив нас Господь наш Ісус Христос. І дай Боже, щоб так все це було.
Постійність у відвідуванні храму як ґрунт для зростання громади. Ще одним ключовим чинником, який ми дуже цінуємо і стараємося плекати, це постійність у відвідуванні храму.
Ми збираємося задля того, щоб обговорити, як нам далі існувати в цій реальності, в якій ми сьогодні опинилася наша церква. І тому такі конференції, де ми ділимося своїм опитом, де ми ділимося своїми думками, де ми актуалізуємо різні теми, які треба піднімати, чи говоримо про те, як треба розвивати навчання в недільних школах. Сьогодні така конференція, вона допомагає і священникам, і викладачам недільних шкіл.
Поняття, як починати. Організація аудиторії, звідки будуть братися, тобто ось ці діти у нашу церковну школу.
Учасники працювали в командах над створенням ініціатив для парафій, аналізували виклики місіонерської роботи, планували театральні гуртки і молодіжні проєкти. Подібні зустрічі – це свідчення єдності церкви, готовності до змін та ревного бажання служити ближньому.